У Рівненському зоопарку триває підготовка до зими. Тут понад сто вісімдесят видів тварин, і для кожного з них працівники намагаються створити комфортні природні умови. Завідуюча науково-просвітницького відділу Мирослава Патій розповідає, зимівля тварин залежить від ареалу їх походження.
Коли температура повітря починає опускатися нижче двадцяти градусів, певні види тварин потребують умов, відповідних для комфортного почування. Тому ми переміщаємо їх в заздалегідь приготовані вольєри, приміщення, де вони вже будуть зимувати.
Та попри це, частину теплолюбних тварин все ж можна побачити. Деякі з них потребують свіжого повітря взимку, тому короткочасна прогулянка при низькій температурі їм не зашкодить. Для інших мешканців зоопарку вже давно облаштували загони з оглядовими вікнами. Створення комфортних природних умов для зимівлі тварин розпочинається ще влітку. Тоді заготовляють корми та сировину для опалювання.
Раціони харчування тварин теж потребують різного, скажімо так, різних змін, заміни продуктів. Відповідно до того, що сезонні овочі та фрукти можуть бути ненаявні в нашому користуванні.
Через наслідки руйнівних дій агресора керівництво закладу закупило чотири електрогенератори. У теплу пору року, навіть у разі відключення електроенергії, зоопарк може продовжувати свою роботу. Проте під час зими ситуація може ускладнитись, каже Мирослава Патій.
Постійне харчування. Для утримання теплолюбивих тварин в зимній період потрібно використовувати котельні. Їх є на території зоопарку чотири. Кожну котельню обслуговує твердопаливний котел. І, відповідно, для того, щоб котельня працювала в нормальному режимі, потрібне електропостачання.
Декілька видів тварин вже повністю або частково перевели у теплі вольєри, де вони проживають, їдять або ж просто відпочивають. Тут звірі мають і басейни з теплою водою, і підлогу з підігрівом. Словом, усе, чого вони потребують для комфортного проживання під час холодної пори року. Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV.